У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня завдяки впливу антициклону та зростанню атмосферного тиску погода в Україні стабілізується. Опадів не передбачається. Вітер очікується північний, на заході південно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. Місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. На південному сході – плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Удень підвищиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи. Вранці на Полтавщині очікується ясна погода, а згодом небо вкриють хмари. Дощу цього дня синоптики не обіцяють. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять, вночі одинадцять градусів тепла. У Кременчуці утримуватиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. На термометрах плюс двадцять градусів удень, вночі температура повітря становитиме плюс одинадцять. У Горішніх Плавнях ясним буде майже увесь день. Лише із настанням вечора на небо насунуть хмари. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять один. Вночі вона опуститься до плюс одинадцяти. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дев'ятнадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс тридцять, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.